Друзі, вітаю! Дуже швидка і приємна і навіть дуже класна новина. В Москві палає Міністерство оборони Російської Федерації. Ну як тут не посміхнутися? Деталі росіяни уточнюють, локалізували вже цю пожежу, але системність цих пожеж дає привід для гарної, прекрасної української посмішки. Ну, власне, хай зараз розбирається, чи це Владлен їм передав привіт із неба, чи, можливо, татарський, чи, можливо, це щось інше сталося. В будь-якому випадку системність пожеж на території Росії, а, вона стала надзвичайно великою, я б навіть сказав, вражаючою. І дуже прекрасно, що якраз таки дуже важливі об'єкти, як Міністерство оборони, теж вміють і люблять горіти. До речі, горить на третьому поверсі, якраз таки там, де полюбляють відсиджуватися російські тилові криси, заступники міністрів, ну і решта непотребу, який якраз таки планував і реалізовує напад на нашу державу. Друзі, це коротка інформація, будуть деталі, ще повідомлю, а ви в коментарях просто напишіть, що ще було б прекрасно побачити на відео, що ще палає Кремль, там, де сидить уряд, там, де сидить Дума, або, наприклад, Новоогарьова, дворець Путіна. Пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте побільше смайликів і позитивних емоцій. Паралельно ще буде відео окремо, я вам скажу про те, що як Зеленський, результати візиту Зеленського до Варшави. Ну і мені здається, це найкращий салют зустрічі президента Зеленського і Дуди. Це пожежа в Міністерстві оборони Росії. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та дзвіночок.